Козерожки, доброго дня! Вітаю вас! Чудовий козерожий молодик у 9 градусах знака зодіака Козерог у вашому першому секторі гороскопа. Така чудова астрологічна подія буває лише раз на рік. Тож не прогавте, вкладайте максимум вашої енергії, підкріпленої ще таким от потужним сплеском просто наростання в собі енергетичного велетня по цим всім святковим дням. Тож, козерожки, до практичного осмислення цього періоду. В першу чергу підкреслю, що найбільш активна енергетика молодика 2 дні до, 2 дні після і безпосередньо день молодика. Однак зазвичай ми активно аж ніяк не діємо в ці дні, оскільки це дні Гекати. Однак цього річ, що важливо, по інгресії сонечка у ваш перший сектор гороскопа по дню зимового сонцестояння, який є надзвичайно важливим з астрологічної точки зору, і ось тепер сонечко з'єднується із місяцем, це все надзвичайно інтенсивний фактор, це буквально шлях, який дозволяє нам побачити те нове, побачити і цікаве, і досяжне, і в той же час важливі акценти розставити саме зараз. Хто не бачив моє відео про день зимового сонцестояння і для кого важливі певні практики, які ми ще поки що можемо до дня передноворічного здійснювати, будь ласка, завітайте, посилання буде в описі, в інфобоксі. Так от, козероги, звертаємо увагу, що сонечко в комплексі із місяцем 31 грудня дає нам потужний факт злиття і особистих, і психологічних чинників, коли ми націлені на наш план, на нашу стратегію. Ми бачимо крок за кроком досяжність того, в чому ми були не впевнені, з ким ми розмовляли, наприклад, і не знали, чи дійсно це буде на якийсь тривалий час, або ж ми просто обговорюємо щось на рівні мрій і планів. Також важливі фінансові цілі. Крім того, можливість підкріпитися з огляду на психологічний фактор стійкості до того, що шлях виявляється довший, наприклад, чим ми, в принципі, обдумували, обмірковували, або ж все відбувається не настільки швидко, або усілякого роду чинники просто нібито вибивають нас із нашого графіка. Ось тут наша психологічна стійкість, наш тверезий погляд просто нібито в кубі. Отак оце виглядає на день молодика. Також важливо, козероги, секстиль до вашого безпосереднього управителя, до Сатурна в цей день підкріплює і чіткість, і послідовність певних порад, певних стосунків, сформованих вже деякий період, а також можливість повернутися до обговорення того важливого, до чого ви вже вдавалися раніше, але не було можливості це оплатити, підкріпити, або ж ви не отримували, приміром, чітку відповідь. Крім того, можливість зустріти людей, Які дійсно розділяють ваші погляди, нові знайомства, певні нові звісточки, таке коло спілкування, яке буквально дає вам ще такий от заряд стратегічно важливий. І цінні знайомства в той же час, і підкріплення вас у ваших намірах. Тут звертаємо увагу, козероги, ще і на фактор ретроградного Марсу. Адже саме в день Марса у вівторок відбувається ваш молодик. Зверніть, будь ласка, на це увагу. Це така потужна, стабільна енергія, якої вам вистачить на довгу і довгу перспективу. Наразі Марс в ретрограді. Він закликає нас повернутися до певного ходу речей і відмовитися від якихось знецінених вже певних факторів. Все те, що стабільністю в завтрашньому дні не є, що просто виглядає як антураж до минулого. Стосовно вашої зовнішності, ваших звичок, також кола вашого спілкування, приміром, або ж, можливо, в певну рутину, в певний графік. Ви вкладали надзвичайно багато енергії, однак зараз ви бачите, що це все можна видозмінити. Буквально нам необхідно притримуватися нових звичок і, що важливо, козероги, створювати нові традиції. Тут повернемося до дня зимового сонцестояння. Все те, що ми напрактикували, ще обговорюємо у загальному відео. Будь ласка, переходьте за посиланням. Однак наші власні уподобання, наші власні мірки зараз буквально нібито на такому астрологічному коні знаходяться. Наш погляд не на кроки, не на два, а на роки. Ось це зараз є таким вирішальним фактором. Нібито певні кроки, які уводять нас тільки від нашої мети, мають бути повністю відмінені як такі, що не працюють, що залишаються у році 2024. Також, козерожки, звертаємо увагу, що цьогоріч Сатурн на деякий час робить інгресію в знак зодіака Овен, тож зв'язка Марса і вашого управителя Сатурна надзвичайно тісна цього разу. Це нам підкреслює факт потреби докладати зусилля, буквально конкретно з дня на день, але рухатися і огортати себе такими людьми, наповнювати свій день такими планами, які ви здійснюєте буквально, які ви видозмінюєте і напрацьовуєте зовсім новий графік роботи, наприклад. Це оформлення соціального статусу, яке може зараз позначатися як надзвичайно важливе і до якого вам ще потрібно прийти. Зібрання певних паперів, отримання таких звісточок і укріплюючи соціальні зв'язки. Тому, зокрема, в такий от передноворічний період активно спілкуємося і закладаємо ось ці зачатки нових стратегічних договорів, або ж також наважуємося на певні розмови, які змінюють наш статус, змінюють коло нашої відповідальності, наважуємося на такі рішення, які буквально підкреслюють нашу важливість.
Тут може бути потреба, приміром, вибрати дійсно із певного кола претендентів вже ваше майбутнє подружжя, оголосити про це, наприклад, наважитись на офіційне оформлення стосунків козероги, або ж навпаки на офіційне оформлення розлучення або витребування певних паперів, розподіл фінансових обов'язків також або ж з подружжям, або з бізнес-партнерами. Крім того, стосовно робочих питань, тут ще можуть бути і питання фінансові, коштів, оплати праці, графіку роботи. Ось це все наразі надважливо порушувати і буквально доводити до якогось певного от поточного нібито завершення. Це вже не домовленості пространні, які просто витають у повітрі. Це дійсно фіксування на папері, приміром, або ж ви домовились і через декілька днів ви вже зустрічаєтесь і цю угоду укладаєте. Також зміна роботи, наприклад, зміна способу заробітку, також підхід і до відпочинку, і до можливості працювати дистанційно, напрацювання таких от засобів зв'язку, гаджетів, транспортів, зміна місця проживання навіть. Всі важливі ініціативи, в яких ви будете націлені на тих людей, які вас тільки будуть запевняти в тому, що це дійсно вірний орієнтир. Ось тут і огортаємо себе такими людьми, і в той же час оголошуємо про важливі послідовні для нас кроки. Ми притримуємося наших рідних таких енергій, які Сатурн своєю ходою тільки закріпляє. Розподіл виплат, розподіл графіку, відповідальності взаємної, сімейні цінності, все те, що об'єднує вас на роки. І люди, із якими ви і дивитесь в одному напрямку, і не тільки споглядаєте на ту омріяну ціль і на ту омріяну вершину, яка засніжена і невідомо якої висоти, а разом долаєте цю відстань. Адже шлях до тої вершини – це теж шлях, це теж досвід, який ніхто ніколи забрати не може, і те, що зараз варто показати. Можливо, зустрітися із кимось і оголосити про свій стаж, наприклад, або якийсь певний свій досвід, або звернути увагу на кількість спільно прожитих років і у зв'язку із цим певні нові сімейні важливі орієнтири і традиції у вашому сімейному житті з'являться. Також, козерожки, рішення стосовно народження діточок, приміром, стосовно онуків, можливо, це такі чудові звісточки, і новий соціальний статус, як то бабуся або дідусь. Крім того, тут можуть бути питання стосовно отримання соціального статусу, закріпленого на рівні посвідчення певного, якогось дозволу, посвідки, певного документу.
Тож, козерожки, по даному молодику ми наважуємося на видозміну чогось традиційного і того, на що були покладені надії, але тепер це має бути адаптовано до нових наших ключових рішень. Орієнтуємося на особистий фактор і послідовності, і графіку, і дисципліни, і в той же час досяжності тієї мети, яка найбільш важлива для нас наразі. Ми ініціюємо певні зустрічі, розмови, також докладаємо зусиль до того, щоб закріпити це буквально у часі, а також оголосити про те, що напрацьовано. Адже саме зараз ми можемо вдало це все скомпонувати, козероги. Хочу підкреслити, що наразі по такій вираженості енергії вашій можуть бути дійсно і стримуючі внутрішні фактори, які не дають можливості порадіти цим святкуванням, не дають можливості відчути себе фінансово розслабленими в тому числі, а також буквально обступають певні обтяжуючі фактори, відповідальність, графік і такий натиск. Ви нібито цю всю навалу сприймаєте і особисто, і несете відповідальність, і в той же час не можете зупинитися ні на хвилинку. З огляду на стан здоров'я зверніть, будь ласка, увагу на потребі дослухатися наразі до стану вашого фізичного тіла, поспати, відпочити, відключитися від усіляких турбот і просто цікаве, важливе спілкування допустити у ваше життя. Не вирішення поточних насущних потреб, тих обумовлюючих факторів, які накладаються буквально один за одним і навантажують вас, а те, що дійсно дає вам новий погляд, те, що не відтягує вашу увагу у минуле, оскільки фактор неможливості фізичного тіла витримувати саме той важливий шлях на перспективу може відволікати наразі, а також унеможливлювати на майбутнє впевнену ходу. Тож ми практикуємо відпочинок, практикуємо сон, оточення себе такими людьми, які дають нам відчути себе розслаблено, поспілкуватися у затишному дружньому колі, у родинному також оточенні, можливо, важливі поїздки спільні, також спільне коло інтересів. Важливий момент об'єднання, відчуття присутності близьких людей, того кола, в якому ви реалізуєтеся першочергово. Все те, що дає вам запас сил на такий тривалий час на майбутнє. Тож, козероги, при найменших проявах захворювання, певних хворобливих станах, давайте собі час на те, щоб відновитися. Певні обов'язки у святкові дні можуть почекати, наприклад, або важливість передоручення їх комусь саме зараз покаже вам необхідність здійснення такого покрокового поступу надалі, щоб делегувати якесь певне коло ваших повноважень.
Можливість залучити когось на допомогу, приміром, виключитися буквально із такої важкої рутини, поки ваш організм не просигналізував, що вже давно пора про це замислитись. Зверніть, будь ласка, увагу на потребу відключитися від всього, що навалюється і потребує безпосередньо такої важливої вашої і фізичної активності, і ментального буквально перевантаження, і перетворіть це фактично на такий ментальний апгрейд. Це нібито час перезавантажитись вашому особистому комп'ютеру, який видасть вам багато новинок, багато цікавих деталей і полегшить вашу роботу, вашу активність і досяжність тієї важливої засніженої вершини у році 2025. Що ж, козерожки, до зустрічі у загальному відео!